Доброго дня, діти та дорослі! Починаємо навчання. Сьогодні будемо ліпити. Давайте подивимось на таку картинку і згадаємо, яка пора року. Яка? Правильно, пора року зима. Діти люблять зиму. Чому? Тому що є багато різних веселих ігор. Подивіться ось на цю картинку. Скажіть, що тут роблять діти? Правильно, діти катаються на санках. Ось, бачите, діти катаються тут на санках. Давайте ми прочитаємо. Діти катаються на санках. Діти катаються на санках. А скажіть, що робить цей хлопчик? Пам'ятаєте, давно-давно ми говорили, що його звуть Ваня. Ось Ваня катається на санках. Багато різних ігор в зимовий час. І ми сьогодні з вами будемо ліпити санки. Санки. Ось такі санки. Будемо ліпити санки. Тобто тема нашого заняття сьогодні – санки, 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 санки. Для роботи нам треба взяти перше – це пластилін. Пластилін різного кольору або різнокольоровий пластилін. Ще стеку. Ось вона, стека, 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 стека.
Дощечка. Ось вона, дощечка. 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 А скажіть, я забула сказати пластилін, прочитати пластилін. Давайте прочитаємо. Пластилін. Пластилін. Ось пластилін багато різного кольору. Починаємо працювати. Для роботи нам треба різнокольоровий. Скажіть, який? Який це колір? Це рожевий колір, рожевий, а це синій, жовтий, червоний, зелений і сірий колір. Я беру сірий пластилін, сірий пластилін і починаю розкочувати прямими рухами моєї руки. Подивіться, я розкочую. Ми розкатали ось таку довгу смужку. Зараз ми її завертаємо ось так. Але тут ми не з'єднуємо і піднімаємо ось цей серединку. А тут це полоски, ми їх ось так піднімаємо. Ось це у нас. Тепер ми беремо і ось такі перекладинки будемо робити. А для цього я підготувала ось такі маленькі стовпчики і починаю їх з'єднувати. Ось такі. І будемо робити дві перекладинки. Я розкочую прямими рухами руки.
Ми кладемо на ці стовпчики. Але бачите, вона довга. Давайте ми відріжемо. Ми відрізаємо. І робимо другу для цих стовпчиків. Ага. Зробимо їх однакові. Для цього, бачите, це довга, а це коротка. Ми її зрівняємо, однакові зробимо. Ось так. І приліплюємо її на стовпчики. Тепер будемо робити довгі дощечки різного кольору. Який це колір? Правильно, це рожевий колір. Розкочуємо, але вони повинні бути трішечки довші. Так, і треба її розплющити. Це буде така смужка. І кладемо її на санчата. Тепер беремо іншу. Розплющуємо. І кладемо на санчата. Трошки довше ми її відріжемо. Тепер беремо жовтий пластилін і розкочуємо. Розплющуємо.
І кладемо за санчата. Розкочуємо червоний пластилін. Розплющуємо. І кладемо на санчата. І останнє, який колір? Правильно, зелений колір. Розкочуємо. Ось такі санчата у нас вийшли. Але подивіться, подивіться, хто це тут є? Скажіть, хто це? Правильно, це собачка. А хто це? А це кішка. Маленька-маленька кішка. Няу, няу, няу. Давайте ми з вами їх покатаємо на санчатах. І собачку, і кішку. Ось. І поїхали і кішка, і санча на санчатах. Ось. І кішка, і собака, і кішка говорять нам: дякую. Ми їх покатали на санчатах. Молодці, ви всі дуже добре працювали. А скажіть, що ми сьогодні робили? Ми ліпили. Ми ліпили. А що ми з вами ліпили? А ліпили ми з вами санки. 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 Ось наші санки. Ми їх зліпили. На цьому наше заняття закінчено. До побачення.